Жіночі джинсові шорти великих розмірів. Шорти з карманчиками. Декоровані. Ззаді присутні два карманчики. Застібається на блискавку та гудзик. Розмір сорок шостий європейський. Бренду New Look. Білі шортики з карманчиками. Ззаді також присутні два карманчики. Знизу не оброблені, також декоровані з такими потертостями. Розмір сорок четвертий. Застібається на блискавку та гудзик. Тканина стрейч, гарно тягнеться. Така моделька вже була в розмірі сорок шостому. Класна моделька. Спереді карманчики, застібається на гудзички. Ззаді присутні два карманчики. Розмір вказано вісімнадцять. Це орієнтовно сорок шостий розмір. Та така ж моделька була в розмірі сорок шість.